Розмитнення легкового причіпу в Україні в цьому році. Що потрібно зробити і яка вартість митних платежів? Наш підписник Володимир запитує, скільки ж коштує розмитнити легковий причіп. Якщо ми розмитнюємо автомобілі, ми маємо три податки: акциз, мито і П Д В. А коли ми розмитнюємо причіп, ми маємо тільки два податка: це мито і П Д В. Тобто два податка: десять відсотків мито, двадцять відсотків П Д В. Якщо придбали причіп за тисячу євро, відповідно митні платежі складуть триста євро. Але враховуйте той факт, що інколи українці хочуть купчу трошки занизити. Тобто купили причіп, наприклад, там за тисячу євро, а купчу пишуть двісті-триста євро. На жаль, в такому випадку митниця не буде рахувати вам від мінімальної ціни двісті-триста євро. Чому? Тому що в них також, як і на авто, є таблички з прохідними цінами, так само і на причіпи є таблички з прохідними цінами. І для того, щоб знати, яку ціну писати, вам потрібно зробити фото технічного паспорту, ви його скидаєте нам, і ми робимо вам прорахунок митних платежів по мінімальній ціні, яка сьогодні є на українській митниці. Українці, купуйте авто, купуйте причіпи, а з їх доставкою та розмитненням ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.